дванадцятого грудня в Україні відзначається День сухопутних військ Збройних сил України. Сухопутні війська разом з іншими видами військ стоять на сторожі миру та безпеки нашої держави. Це свято сильних і мужніх людей, надійних захисників. Це день тих людей, які сьогодні боронять свободу і незалежність своєї країни. Вихованці дитячого садочку «Казка» Криворізької сільської ради та весь педагогічний колектив вітають наших захисників з їх святом. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе. Миру, світла, спокою земного, щастя вам бажаєм навіки. З вами нам не страшно вже нічого, наші дорогі захисники. Бажаємо наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу.